Про що можна шуткувати з іноземцями? Насправді, про дуже багато речей. Є такі універсальні анекдоти, які ви можете знайти в Гуглі, в GPT, просто запитати це у інтернета, і вам видасть дуже багато анекдотів. Ну, наприклад, там скільки треба блондинок або молдаван, щоб прикрутити лампочку, три, да, двоє крутять табуретку, а інший тримає лампочку. Такого плану. В них також цей анекдот популярний. Але то вони шуткують про нью-йорківців, то вони так шуткують про китайців, ну, про будь-кого. Це <laughs> оберіть жертву, як то кажуть. Ще можна купити собі книжки з гумором і вибрати там найцікавіші для вас анекдоти, виписати їх собі або скопіювати десь і мати собі на поготові, або запам'ятати їх, щоб використовувати в гарній розмові. Тому що люди, котрі вміють шуткувати, користуються популярністю, вони показують імідж впевненої в собі людини, яка вміє і посміятися над собою, але достатньо адекватно, щоб не показати себе у поганому світлі. І такий гумор дійсно підкреслює витонченість цієї людини та високий інтелект. Саме задля цього ми шуткуємо, правда ж? Отже, шуткувати можна про все на світі, але найкраще шуткувати про вас самих і про ті смішні ситуації, в яких ви колись опинялися. І я раджу вам взяти блокнот і виписати ті смішні ситуації, де ви були, де був такий ой, ужасний факап. І ви вийшли крутою з цієї ситуації, або це було, ну, трошечки тупо, але все одно класно і мило. І ви показуєте себе, свою історію, про те, що ви мила людина, про те, що ви можете над собою посміятися, що у вас є доля реалістичності, про те, що ви маєте почуття гумору, про те, що ви інтелектуально розвинена людина, яка володіє також емоційним інтелектом. Це все про гумор, який привносить в наше життя той позитив і ту впевненість, з якою ми йдемо у стосунки. Тому що без гумору, дівчата, в стосунки ходити не можна. Бо якщо без гумору, то ну ніяк. І люди, які розділяють почуття гумору і навчаються шуткувати, обговорюють цей гумор разом, вони насправді виграють в стосунках, вони отримують набагато більше одне від одного, ніж просто «Hello, how are you, what did you eat today?»
London is the capital of Great Britain і так далі. І життя набагато цікавіше і краще, ніж наш страх вийти з зони комфорту і показати себе у смішному світлі. Життя набагато цікавіше, ніж просто говорити банальні речі. Але ж ви не банальна, тому що не банальні і нетривіальні люди звертаються до матчмейкера і будують стосунки через океани, через кілометри, через різниці культур. Нетривіальні люди знаходять спільне в цій різниці культур і знаходять мости одне між одним якраз через гумор, тому що гумор – це позитив, це ставлення до життя, це оптимізм, з яким ми йдемо по життю. Бо без оптимізму вижити в іншій країні, коли ви переїхали і адаптуєтеся, без оптимізму ніяк. І саме гумор допомагає і також, крім його грошей, крім його турботи, крім того, що він вирішуватиме вам всі проблеми. Якщо ви не будете сміятися з якихось ситуацій, то буде не смішно, і не цікаво. А взагалі зараз ми про те, що жити має бути цікаво. Цікаво і захоплююче, тому що життя таке, я б не хотіла сказати коротке, але воно дуже швидко проходить. І в нас мають бути гарні спогади про цікаві речі, про смішні ситуації, про смішних людей, про наші якісь невпевненості в собі і страхи, які потім не виправдалися. Отже, настільки багато всього, про що можна говорити, виявляється. А ви, London is the capital of Great Britain, блін. Ну, come on. Я вам бажаю знаходити ті смішні ситуації, які будуть зближати вас з тим чоловіком, якого ви, можливо, покохаєте. А покохаєте ви його тому, що у вас сходяться і цінності, і цілі стосунків, а також почуття гумору допомагає вам розумітися. І без цього почуття гумору життя буде сірим. А ми ж любимо яскраві фарби. Отже, розбавляйте ваші будні яскравими фарбами усмішок, щастя, насиченості, позитиву і любові. А ми, possible.ua, знаємо таких людей, бо ви ж дивитеся це відео аж зараз до цієї пори. Тому, якщо ви така людина, то ми чекаємо на вас. possible.ua. Заповніть заявку і welcome to the matchmaking boutique Possible. П'ятьорік вам!